У цьому відео ми повертаємося до ситуації навколо сто п'ятдесят п'ятої бригади імені Анни Київської. Ми вже говорили про це формування, військових якого навчали у Франції, і сам Макрон зустрічався з ними. Нагадаю, наразі йде розслідування про дезертирство. За даними журналіста та блогера Бутусова, воно було масовим. Зараз сто п'ятдесят п'ята бригада перебуває на Покровському напрямку, і у цьому відео ми розкажемо про реакцію командування на розслідування та нові деталі про ймовірне дезертирство. І про все це далі. сто п'ятдесят п'ята бригада імені Анни Київської носить ім'я київської князівни, що в одинадцятому столітті стала дружиною французького короля. Ця бригада мала стати зразковим військовим проєктом. Командування сухопутних військ України описувало Анну Київську як сучасне з'єднання, навчене за стандартами НАТО і озброєне західною технікою. Нагадаю, обіцянку підготувати та озброїти під ключ на території своєї країни одну з українських бригад президент Франції Макрон дав ще на початку літа. Тобто Україна давала людей, а західні партнери навчали та надавали техніку. Навчання у Франції тривали дев'ять тижнів восени минулого року, і вже з цього етапу почалися проблеми. До Франції поїхали майже дві тисячі військових, і більшість не мали достатнього військового досвіду. Французькі військові дійсно це підтверджували виданню Associated Press у листопаді. За їхніми словами, більшість українських бійців були нещодавно мобілізовані і раніше мали лише кілька тижнів базової підготовки перед прибуттям до Франції. І ще на етапі навчання близько п'ятдесяти військових бригади втекли, каже Бутусов. Вони попросили у Франції політичного притулку, і це дискредитує Україну, розповів журналіст Радіо Свободі. Те, що кілька десятків українських військових, які проходили навчання на території Франції, дезертували, французькому агентству «Франс Прес» підтвердило і анонімне джерело у французькій армії. Точну кількість джерело не назвало, але стверджує, що це явище не було масовим. Українські бійці розміщувалися у французьких казармах, і вони мали право звідти виходити, кажуть французи. Що тепер буде тим українцям, які дезертували з французьких казарм та залишилися у Франції? Нічого. Французькі служби військового правопорядку не можуть кримінально переслідувати у Франції українців, що тікають із української армії. Про це пише Франс Прес. Але крім цих п'яти десятків військових, які втекли у Франції, ще сотні бійців бригади пішли у С З Ч під час формування бригади вже в Україні. Бутусов стверджує, що мова про тисячу сімсот військових, які дезертували, навіть не перебуваючи в зоні бойових дій. Зараз ці цифри значно вищі, каже Бутусов. Після цих заяв майже одразу у Д Б Р заявили, що відкрите кримінальне провадження за фактами дезертирства та перевищення повноважень. А пізніше оголосили, що затримали командира однієї з рот бригади Імені слідчі не називають, але кажуть, це сталося восьмого січня у Рівненській області. Його привезли до Києва і вже тут повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Старший лейтенант мав наприкінці минулого року передати роту, яку він очолював, в підпорядкування іншому підрозділу. Натомість він сказав своїм бійцям тікати без зброї та сам пішов у С З Ч. Поки підозрюваного триматимуть під вартою з альтернативою внесення застави. За словами Бутусова, перша проблема сто п'ятдесят п'ятої бригади – там не було командних кадрів, одиниці мали бойовий досвід. Хаос породжувало і те, що відразу після повернення з Франції військових перекидали під Покровськ, за його словами, часом навіть без озброєння. Зокрема, жодного дрону для виконання бойових завдань бригада від держави не отримала. Також, за даними Бутусова, повністю були відсутні засоби РЕБ. І усі сто двадцятиміліметрові мінометні міни виробництва підприємства Мінстратегпрому, які видавали бригаді, виявилися бракованими. І з перших днів сто п'ятдесят п'ята бригада несе значні втрати, пише журналіст. Військові самої сто п'ятдесят п'ятої бригади, з якими спілкувалася редакція Радіо Свободи, підтвердили, те, що описує Бутусов, це правда. Із власних джерел журналіст також мав інформацію про те, що перша оцінка стану спроможності бригади, це така внутрішня шкала оцінювання у війську, була незадовільною.
Це була об'єктивна оцінка. Але після того, як було незадовільно, одразу змусили потім комісію переробити цей висновок на задовільно, і бригаду випхали на фронт. Звичайно, виявилось, що за відсутності підготовки, організації, командних кадрів, за відсутності забезпечення у вигляді дронів і РЕБ, бригада і та інших видів забезпечення, ем, бригада показала низьку боєздатність.
сто п'ятдесят п'ята бригада в повному складі і нині воює на Покровському напрямку, де зараз росіяни зосереджують усі основні свої зусилля. Саму ж бригаду посилили придатними підрозділами Б П Л А, розповіли Суспільному у Генштабі Зе Ес У. Там також зауважили, що про проблеми у бригаді знали і ще до оприлюднення інформації у ЗМІ уже працювали над усуненням ряду недоліків.
На, на забезпечення безпілотниками Міністерство оборони вже після того, як бригада два тижні була в бою, виділило сімнадцять мільйонів гривень. Це насправді незначна сума, яка не закриває всіх потреб, які визначені, підкреслюю, штатом бригади. Але м- це вже дещо. На жаль, повного забезпечення дронами на даний момент навіть не повного, а хоча б відсотків на тридцять забезпечення нема досі.
Ситуацію у сто п'ятдесят п'ятій бригаді обговорили і на ставці головнокомандувача, написав Бутусов, і нібито Зеленський взяв під особистий контроль розслідування у бригаді. Нині ситуацію розслідує головна інспекція Міноборони, командування сухопутних військ, ну і Де Бе Ер. Бригада Анна Київська була однією з чотирнадцяти резервних у Зе Ес У, якій не вистачало обладнання через затримки його постачання західними партнерами. Так раніше казав Зеленський. Комплектація цих бригад – це частина так званого плану перемоги, який український президент представляв колегам із США та Є С. Створення сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська – це частина масштабного проєкту влади щодо формування, як я вже казала, чотирнадцяти нових бригад, для яких Україна має знайти людей, а міжнародні партнери озброєння. Дійсно, раніше президент заявляв, що у Зе Ес У має сформуватися чотирнадцять бригад. Щоправда, в інтерв'ю Суспільному він вже дещо по-іншому казав про це.
А хто вам сказав, що ми їх створюємо? Хтось розповсюджує цей меседж, що ми створюємо нові бригади.
Тобто за останній рік нових підрозділів у нас не було сформовано.
Були підрозділи резерву, були створені підрозділи резерву. Вони все одно побудувались між нами на, люд, на, на людях фахових. Ядро цих підрозділів було люди, які пройшли війну тощо. Навколо них мобілізаційні люди, які мобілізовувались, які навчались. Це ж краще, якщо у них досвідчені командири, якщо вся вертикаль у них досвідчена. І ці люди не кидались на фронт, а це були ті чи інші резерви. А після цього навчання цих, після навчання і укомплектації всі чекали укомплектацію техніку.
Створення таких з'єднань мало б давати можливість відправляти на ротацію бригади, що перебували на складних напрямках. Утім, Бутусов каже, що жодну бригаду не виводили на ротацію, коли туди перекидали нові. Після того, як сто п'ятдесят п'яту кинули на Покровськ, звідти також нікого не вивели, розповів журналіст в коментарі Радіо Свободі. Ну а тепер перейдемо до реакцій з боку військового керівництва України. Головнокомандувач Зе Ес У Сирський написав, що на нараді обговорив нарощення спроможностей підрозділу безпілотних систем сто п'ятдесят п'ятої бригади і також говорив про проблемні питання бригади, які необхідно вирішити, і віддав необхідні розпорядження, без уточнень, які саме. Міністр оборони Умєров прямо не згадував сто п'ятдесят п'яту бригаду, але зауважував, що для перемоги потрібен ретельний аналіз досвіду та чесне розуміння помилок. Мабуть, найбільш розгорнуте пояснення причин та наслідків ситуації у бригаді дав командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий. Він написав довгий пост у Фейсбуці. Там заявив, що сто п'ятдесят п'ята бригада Анна Київська формувалася за низької ефективності та мотивації командирів середньої ланки. Це, а також залучення до бойових дій і провокує С З Ч в бригаді, пише Драпатий. Серед проблемних моментів – неналежне управління та контроль за усіма процесами, помилки під час комплектування, не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом бригади, недосконале планування підготовки як в Україні, так і за кордоном. Він також зауважив запізнілу реакцію вищого командування на проблеми в бригаді. Бригада на фронті менше місяця, і це той період, коли проявляються усі недоліки у комплектуванні та підготовці особового складу, каже Драпатий. Тепер він особисто займається пошуком офіцерів, яких потім рекомендуватиме комбригу. Сам же командир сто п'ятдесят п'ятої бригади займається додатковою підготовкою своїх бійців і надав вищому командуванню перелік нагальних потреб у забезпеченні бригади. Нині ця заявка опрацьовується на усіх рівнях, каже командувач сухопутних військ. Попри усе, Драпатий вважає, що сто п'ятдесят п'ята бригада перспективна і ще проявить себе.
Але для цього потрібен час і зусилля, щоб виправити помилки, допущені під час формування. Тож нині ведеться робота над покращенням командування у бригаді. Що ж, у грудні Макрон разом із українським президентом домовилися про продовження співпраці та підготовку ще однієї, вже другої бригади. Але, ймовірно, проблеми із сто п'ятдесят п'ятою бригадою вплинуть на подальший процес, пише видання «Ле Монд». Наразі невідомо, чи у Парижі коригують плани щодо підготовки наступної української бригади. Скандал ніяк не впливатиме на двосторонні відносини між Україною та Францією. Так, принаймні, відповів речник українського ем зе ес Георгій Тихий Радіо Свободі. Що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях під цим відео. Ну і залишайтеся на каналі, адже маємо для вас свіжий репортаж із Сирії. Наша команда провела тиждень там після повалення режиму Асада. Колеги почули історії людей, яких ув'язнили за часів правління Асада, а також побували у колишній урядовій в'язниці Седная. Тож дивіться репортаж за посиланням, яке ми залишимо для вас на екрані.